Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Як ми і казали, будемо намагатися е, тримати зв'язок з очевидцями цієї жахливої трагедії. Зараз у нас на прямому зв'язку людина, яка бачила все на власні очі. Зараз дізнаємося з перших уст. Ігор Іванов е, звати е, цього свідка. Ігоре, якщо ви нас чуєте, е, ранок недобрий для країни і для Львова. Вітаємо вас.
Та студія.
Розкажіть, як це було, де ви були в цей момент і, і е, що ви встигли побачити, і як зорієнтуватися, що сталося?
Ну, дивіться, це було після другої ночі. Я перебував в своїй квартирі, почув спочатку свист і вибух, але це не було в нашому будинку, це було десь, десь в іншому місті, я не знаю де. І через певний інтервал, кілька хвилин, вже був знов той самий свист, і це вже було вибух в нашому будинку. Я впав на підлогу в коридорі між товстих колон. От десь якраз лівіше, мабуть, за кадром, мій будинок на першому поверсі, і це мене, мабуть, врятувало. І потім через деякий інтервал ще був, я чув третій вибух, але він був слабший. От.
Що зараз з вашим помешканням? Що з вашою квартирою?
Я після того, як вийшов звідти, ще не зміг туди потрапити, тому що зараз там проводяться роботи, розбирають завали. Але вона пошкоджена, тобто вікон немає. А от ви якраз бачите вхід у мою квартиру на екрані, цей будинок. Ну, ви бачите, в якому вона стані зараз.
Угу.
Ну, а тепер зрозуміло, що а зв'язок з тими, хто разом з вами співмешкав в цьому будинку, які є сусіди, що з ними?
Сусіди?
Ну, багатьох сусідів я вже побачив. В більшості людей, таких само, як і у мене, є якісь подряпини від скла, тобто скло летіло всюди і якраз швидкі надавали допомогу. Але я не можу сказати про більш важких поранених, я знаю, що і загиблі, це вже краще офіційна влада повідомить цю інформацію, але у багатьох людей є поранення від скла, майже, майже в кожного з сусідів.
Чи е, знаєте ви, скільки людей проживало у вашому будинку?
Точну цифру не знаю, але це досить великий будинок, ну, це порядок, це сотні мешканців.
Угу.
Ігор.
Сотня, дві, три.
Е, Зрозуміло, що зараз складно, коли ви бачите і своє помешкання, і не зрозуміло, що з сусідами. Е, Ви ж чули, коли починалася повітряна тривога? Чи хтось із сусідів, і ви самі е, спускалися в укриття? Ну, ви були вдома, це ми вже почули. Але була інформація від мера Андрія Садового, що поруч є дуже надійне укриття, і там всього перебувало п'ятеро людей. Тобто люди знехтували повітряною тривогою.
Я не був в укритті, але воно в нас точно є. Я не ризикував туди бігти після першого вибуху, тому що я просто перечікував на підлозі. Я читав інформацію в, від очільника військової адміністрації, що є ще не минула загроза. І до укриття ми треба було йти через двір, тому особисто я перечекав себе в коридорі і, ну, мені пощастило. Я знаю, люди були в укритті, в нас є укриття, воно відчинене, і його зовсім недавно перевіряли після цієї трагедії в Києві. І з ним все було добре, воно досить добре облаштоване.
Спасибі. Ігор Іванов, очевидець, і фактично постраждали в результаті е, потрапляння російської ракети в будівлю міста Львова. Спасибі вам велике. Ми шукаємо далі інших очевидців і тих людей, які постраждали в результаті ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. І також більше інформації від офіційних органів вже буде в інформаційному випуску «Головне на ранок». Чекайте. Ну і тут іще ключове реакція президента. Також буквально в сьомої години ранку обов'язково буде відповідь російському ворогові. Відчутна відповідь за, о, за уточнив Володимир Зеленський, коментуючи нічний російський обстріл Львова.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Як і обіцяли вам, ми зв'язуємося зі Львовом. І в нас на зв'язку Тетяна Казанцева, екскурсовод зі Львова. Пані Тетяно, якщо ви нас чуєте.
Вітаємо вас.
Чуєте нас?
Пані Тетяно, ми, ну, ми розуміємо, що зараз а, зона трагедії, вона максимально перевантажена, безумовно, так, і зв'язок може просто
Поганий. М. Угу, угу, угу.
Могла бути пошкоджена.
підриватися і пошкоджена, тому тут все зрозуміло. Ми, бачите, намагалися.
Угу.
Наші колеги з другого сніданку, можливо, будуть шукати очевидців з гарним більш-менш зв'язком і будуть також повертатися до Львова.
Угу.
А і ще раз спробуємо, давайте ще раз
Виходить велика кількість.
Ну, давайте спробуємо.
спробуємо, бо нам велика цінність наших глядачів і наших е, очевидців трагедії.
О!
Тетяно, чи чуєте нас? Вітаємо вас.
Чую. Я зараз чую, більш-менш чую, переривається, та-та, але чую.
О,
Розкажіть, будь ласка, що сталося ваш, з вашим помешканням? Де ви були на момент прильоту?
Ну, я була вдома і була, на жаль, сама, бо дочка в Карпати поїхала, решта на дачі. І я спала, знаєте, і то, власне, на щастя, коли був другий вибух, я, як завжди, проспала тривогу, я так сплю. І другий вибух, то я вже прокинулася і пішла в коридор. І я цього не роблю зазвичай. Я дуже легковажна була раніше. І я пішла на коридор, і третій вибух – це просто був такий удар, що ну, все посипалося, затраснулися двері. І найгірше то, що вилетіла рама віконна, і вона знесла так кусок стіни і впала на ліжко дочки, яка була в Карпатах. І вона, знаєте, під таким... А, і в нас ще пальма стоїть на підвіконнику, і пальма теж в інший кінець кімнати відлетіла. Ну, і ще розбився балкон, склався, бо в мене така веранда засклена, скла, вазонки, і воно так все стерчить, дуже страшно. І знаєте, я вам скажу таке, люди би не встигли вийти. Ну, от хто, як я, проспав тривогу, то нереально вийти. У нас всі сусіди, от вони були в момент виходу, і якраз вся сходова клітка теж, всі вікна посипалися з сходової клітки. Е, ну, бо то ще, знаєте, ті вікна, які склопакети, вони більш витривалі, а там ще такі стояли е, дерев'яні, знаєте, і вони всі впали. І, ну, ми, не вст... ми всі вийшли в сховище, коли вже був фактично відбій. Ото є дуже прикро, насправді.
Угу, угу. А, а, а що вам відомо про ваших сусідів? Чи з усіма ви змогли зв'язатися, чи всі вони живі, здорові?
Ну, у нас все добре, бо ми далеко. Ну, як все добре, то вже не добре, але ну, ми на відстані досить великій, і просто така пішла вибухова хвиля, видно. Я не знаю фізики, але ну, якось воно так працює. І насправді просто ніхто не міг спати, люди такі бадьорі, вони почали там пересаджувати вазонки, бо то все побилося, знаєте, на сходовій клітці, і в нас там вазонки я розвела. І ніхто не спав, ті скла досі, приїхала одна сміттярка, друга, бо щось наш будинок дуже скла посипалось. Але я зараз йшла, ну, далі, так я бачу по районі, так хрустить під ногами, ото скло, воно лежить.
Яка там зараз ситуація навколо, навколо всієї цієї території? Продовжують працювати ДСНСники, а біля вашого будинка продовжують прибирати. Як там зараз?
У нас прибрали, у нас же в під'їзді все дуже гарно, у нас дуже гарні двірники. Вони вже все прибрали, все витерли, викинули, у нас нічого немає. Я тільки особисті скла я викликала майстра, знаєте, просто. І має прийти майстер. Ну, я подзвонила на гарячу лінію, але я свідома того, що ну, місто не прийде, напевно, найближчий час мені ті скла міняти, правда, і не до того. Там є серйозні біди в людей. І прийде майстер, то зробить. Але от що далі робити, чи там далі жити, от я не знаю тепер, що, що, то, <laughs> що, що робити далі. Я думаю, для всіх тепер таке питання.
Спасибі вам, пані Тетяно.
Тетяна, ми співчуваємо вам. Львів, тримайтеся.
Міцно обіймаємо вас.
Дякуємо вам.
І от пані Тетяна от важливу річ сказала, не можна бути нам всім українцям
Дякую.
Угу.
легковажними під час тривог. Ось вам ще один приклад. Максимально берегти своє, себе, своє життя, рідних і близьких, передавати цю інформацію, перетелефоновувати, де ви є, як ви є, розуміти, що з нами відбувається.
Війна триває.